Доброго дня, шановні колеги! Цю нелегку для України годину весь світ захоплюється вашою стійкістю та мужністю. І мене знову хочеться підтримати вас тим, чим я можу найкраще знаннями. Сьогодні я хочу запросити вас на наш другий курс під назвою Допоміжні препарати в анестезіології. Він буде логічним продовженням мого попереднього курсу базових препарати в анестезіології, в якому ми розглядали внутрішньовенні та інгаляційні анестетики, опіоїди, а також місцеві анестетики та меорелаксанти. На нинішньому курсі ми роз... докладно розглядатимемо антіаметіки і нотропні препарати в перший день, а впродовж другого поговоримо про бета-блокатори та антиаритмики. Таким чином, ті Хто прослухають ці доповіді, зможуть вважати свої знання про більшість препаратів, які ми з вами використовуємо в щоденній практиці анестезіолога, підкріпленими та оновленими. Також хочу сказати, що ці знання стануть у нагоду тим, хто планує в майбутньому спробувати скласти європейський іспит з анестезіології та інтенсивної терапії якому я віддав 15 років своєї кар'єри. Якщо ви хочете більше дознатися про цей іспит, а також послухати мої інші безкоштовні лекції, то заходьте та реєструйтесь на мій освітний канал в YouTube. Просто введіть моє ім'я англійською в пошуковий рядок і ви отримаєте доступ до більше ніж 40 презентацій, відеокліпів на різні теми. А також демонстрацію практичних новачків. Я чекаю на вас разом з платформою Medvoice 5 6 грудня на курсі допоміжні препарати в анестезіології. Приєднуйтесь! Будь-як завжди, цікаво та інформативно.